Привіт! Пам'ятаєте ці кадри, як СБУшники виводять з Полтавської міськради чоловіка у сірому спортивному костюмі? На жаль, багато хто з полтавців навіть не знає його імені. І це погано, адже Євген Дикань – ключова і наразі найвпливовіша фігура полтавської політики.
Та ти що?
Парадокс полягає в тому, що після гучного затримання у двадцять першому році Євген Дикань не лише не опинився за ґратами, а й збільшив свою політичну вагу. І Катерина Ямщикова, яка наразі формально очолює Полтаву, цілком і повністю залежить від волі Диканя. Спочатку коротко поясню, хто такий Євген Дикань. Він підприємець, який починав з кіосків, наливайок та ресторанів. Але згодом зрозумів, що саме політична вага – це запорука його добробуту і успішного бізнесу у Полтаві.
Жек, слушай, я так хочу. Федорович взял, пообещал.
Його кума Оксана Деркач, колишня регіоналка і соратниця Іллі Киви. Саме з її допомогою Дикань вперше спробував стати депутатом від партії «Рідне місто» ще у дві тисячі п'ятнадцятому році. Але тоді це у нього не вийшло.
Маленький гвинтик. Я маленький гвинтик.
Більш вдалою стала колаборація з Мамаєм Коломойським та його партією «За майбутнє». Дикань об'єднав навколо Мамая багатьох полтавських підприємців. З їхніми фінансовими ресурсами та своєю харизмою Мамай зумів стати мером втретє. Навіть попри те, що мав величезний антирейтинг, зароблений у попередні дві каденції.
Ой, мамо, мамо, я, ой, люблю я, мама, я.
Голосуючи за Мамая, полтавці здебільшого підтримували й партію, яку він представляв. Таким чином, майбахівці отримали найбільшу кількість депутатів в міській раді. Депутатами стали не лише Дикань і його друзі-підприємці, а й навіть його цивільна дружина Мілена Муравенко. У цьому гуртечку на сто відсотків мамаївським депутатом була лише його падчерка Ірина Климко. Але Дикань добре розумів вигоду від співпраці з Мамаєм, тому цей політичний союз був дуже стійким.
Федорович человек слова. И если он обещает, он всегда все делает, это я знаю точно.
Однак я припускаю, що Київ не влаштовувало те, що Мамай залишив поза бортом президентську партію «Слуга народу», створивши коаліцію з партією Порошенка. І саме тому напередодні Великої війни під нього почала копати ес бе у, а не тому, що Мамай корупціонер і ватний чорт. Інакше мені складно пояснити, чому саме ес бе у прослуховувала та затримувала Диканя. Адже її повноваження – це злочини проти національної безпеки, а Дикань просто займався місцевим рішаловом. Наприклад, разом з Поліщуком та головним архітек-, так би мовити, архітектором міста обілечували підприємців на видачі дозволів.
Я сейчас по набираю. Если я обещал, мы должны не затягивать это. Алло, Денис, смотри, заберете документы э, сто тридцатого кабинета, это по поводу той, что в центре, как она называется, Шаш...
Октябрьская, тридцать два. Соборность, тридцать два.
Октябрьская тридцать два, там где хлебный когда-то был, что были вопросы, там, понял, их уже нету, и я на громкую связь сейчас у меня сидит в кабинете, рассказываю. Только желательно завтра забрать его и там день-два все сделать и отдать ему, хорошо?
Мова йшла про дозвіл на оформлення фасаду закладу I Love Kebab. Його власник кілька разів звертався до міськради, але отримував лише відписки. Коли ж його направили до Диканя, питання вирішилося швидко, але не безплатно, за п'ять тисяч доларів.
Да, завтра сто тридцатый кабинет до Юли. Я сейчас наберу и завтра дадут. Прямо без проблем.
Все, тогда завтра зайдем, заберем документы. Хорошо.
Да.
И я, в принципе, тогда готов закрыть вопрос.
Вот там, где мы с тобой виделись в заведении. Алло.
Да.
Помнишь, мы с тобой сидели напротив Рогаля? Администратору оставишь и скажешь за банкет. И все. Они там в курсе все.
Э, напротив Гоголя это там итальянское какое-то оно, да?
А, да, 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 администратор, да, будет работать, знаешь, скажешь, за банкет, и все, а там разберутся все.
За банкет как администратора зовут?
А завтра кто у нас администратор? Завтра или Милена, или Настя. Милена, конечно, будет. Там только два администратора.
Угу. Тогда, тогда, тогда я говорю за банкет от Жени, правильно?
Алло. Да, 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 да.
А мне, мне как-то спрятать, запечатать или чтобы она пересчитала?
Ничего, в конверте, да, это, в конверте, да, и все.
З- з-
Алло, в конверте, да, да, и все. А я сейчас наберу тогда девочкам. Алло.
Алло, доброе, доброе утро, Евгений Александрович.
Да, привет, говори, что.
Евгений Александрович, вам привезли три тысячи, передали. Ивану.
Да, странно. А, хорошо.
Угу, все хорошо.
Євгена Диканя і головного, так би мовити, архітектора Полтави Миколу Шевельова затримали після того, як адміністратор Болоньєтти отримала обумовлену другу частину хабаря. Болоньєтта тоді належала Диканю, а два місяці тому він її продав. На суді Дикань заявив, що справу сфабриковано для того, аби він розвалив коаліцію та проголосував проти Мамая.
Перед последней сессией ко мне приходили, делали предложение насчет того, чтобы я собрал фракцию депутатов и проголосовал против Александра Федоровича Мамая. Я отказался это делать. Меня предупредили после этого, подходили к нашим депутатам за майбутнє и говорили про то, что я им мешаю. Потому что хотят развалить коалицию и снять Александра Федоровича. Я еще раз говорю, никто не сможет нам указывать и говорить, что нам делать. Мы депутаты, выбраны народом.
Після цього на суді Диканю стало зле, і замість СІЗО він поїхав до лікарні. Його друзі швидко внесли заставу, і з лікарні він вийшов одразу на свободу.
За чотири роки розгляд справи Диканя не просунувся ані трохи, і суд досі навіть не розпочав допитувати свідків. Схожа ситуація сталася і торік, коли БЕП намагалася провести обшук у Диканя по справі переплати на дронах. Раптово, втративши свідомість, Дикань поїхав від правоохоронців на кареті швидкої. Ймовірно, саме тому, що Дикань має проблеми зі здоров'ям, партія «За майбутнє» за квотно-корупційним розподілом влади взяла собі під контроль медичну галузь міста. Адже зручно, коли керівники всіх лікарень Полтави завжди готові надати тобі кваліфіковану медичну допомогу. А взагалі, посадити Диканя майже нереально. У нього безліч впливових друзів, які завжди готові за нього поручитися. І навіть якщо суд визнає його винним, окрім медичної довідки, він зможе витягнути з рукава інший козир – троє малолітніх дітей на утриманні. І це суттєво пом'якшить вирок. Строк давності по справі Диканя великий і складає аж десять років. Але якщо його адвокати доб'ються перекваліфікації на шахрайство, то вже через рік її можна буде закрити. Але у мене складається стійке враження, що після того, як Дикань трохи посидів на лаві підсудних, ес бе у все ж таки отримала від нього те, що хотіла. Хоча формально він не зрадив Мамая, у пізніших прес-релізах прокуратури є згадка про те, що з матеріалів його справи було виділене окреме кримінальне провадження, яке передали до НАБУ. Справа в тому, що НАБУ займається лише топ-корупціонерами, і ні Дикань, ні Шевельов під це визначення не підпадають. А от Мамай підпадає, і по часу так співпало, що розслідування справи домогосподарок Мамая почалося вже через два місяці після того, як Дикань вийшов під заставу. Через цю справу Мамай, зрештою, і отримав вирок за корупцію та втратив посаду мера. Але дуже цікаво, як саме правоохоронці дізналися, де їм шукати зачіпки. Я поки не можу стовідсотково стверджувати, що саме Дикань здав Мамая. Але попри те, що ні Дикань, ні його однопартійці жодним словом публічно не засудили Мамая за корупцію, стосунки між ними зараз вкрай напружені. Мамай щиро радіє кожній невдачі Диканя, а його падчерка єдина з Майбаху, хто не голосує з Диканем в унісон. Наприклад, за легалізацію автомийки Калуцького, про яку я розповідала два тижні тому. Коротше кажучи, полтавська політика – це суцільний жабогадюкінг. Я не знаю, чи будуть в майбутньому у Полтаві нормальні кандидати, але нинішні політики точно спробують утриматися при владі. І саме тому я намагаюся побільше вам про них розповідати. Бо той же Дикань зараз вкладає багато ресурсів у розкрутку своєї маріонетки Валерія Пархоменка, очікуючи, що полтавці оберуть його наступним мером. І я дуже сподіваюся, що ви цю помилку не зробите.
Підписуйтесь на наш канал.